Всім привіт, благословеного дня! Хотіла би з вами поділитися откровеннями по сьогоднішньому богослужінню. Ми розбирали прекрасну тему Йови, який постраждав, праведник був в очах Бога. І знаєте, що показано, що від примноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Що таке беззаконня? Це коли людина не живе по закону, а закон записаний в Біблії. Багато церков, віруючих людей, вони сьогодні переступили Біблію, переступили Слово Боже, перейшли на матерію, на обряди, на ікони, на вшанування мощі і так далі. І не живуть по Слову Божому. А коли їм проповідуєш Слово Боже, або коли віруючі християни проповідують Слово Боже, то часто від таких людей в косинці зі свічкою можна почути тільки лайно, яке виливається з ним. Христос і говорить, чим наповнене серце, те і на устах в людині. Релігія, вона не вчить любити, вона вчить е, ненавидіти ближнього того, який проповідує Слово Боже. Тому що за релігією немає Бога, за релігією стоїть сатана. І знаєте, Бог є дух, і поклонятися йому треба тільки в дусі та в істині. Е, знаєте, що Ісус Христос, коли вступив тільки в служіння, Він одразу відмінив всі ці е, релігійні служіння, вказавши, що правдиві поклонники, вони будуть поклонятися Богові в дусі та в істині. Щоб поклонятися Богові в дусі, треба мати в собі цього духа. Дух сходить на Слово Боже. Коли людина слухає Слово Боже від е, е, пастора, в якого в житті є плід і результат, коли людина наповнена цим словом, коли вона проповідує це слово і живе по цьому слову, з неї виходить любов. Коли виходить це з людини, то це є наявність Духа Святого. А в істині це істина, це є Ісус. Це бути учнем Ісуса Христа, проповідувати Слово Боже, спасати людей від е, пекла, виривати їх так само, як робив Ісус і як робили апостоли. І знаєте, наближає до Бога Дух Святий. Що от поки реально люди всю, всю цю е, обрядовість перероблять, поклоняються іконам, переставлять свічки, життя закінчиться. І суть взагалі е, нашого існування і життя на цій землі, щоб ми народилися згори, мали в собі Духа Святого і через Духа Святого, щоб ми врятували свої душі від пекла. Тому що кожної секунди люди йдуть до пекла, тому що вони не народжуються згори. Вони роблять всю цю обрядовість, ритуали, але це все, воно не звільняє від проклять, воно не зціляє. Люди можуть ходити роками в церкву, ставити свічки, цілувати ікони, руки цілувати і поклонятися батюшкам, але в житті